Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Ми продовжимо сьогодні рахувати з вами. У нас буде заняття з математики. Ми будемо вчитися додавати гривнички. Гривня – це наша українська валюта. Тому ми з вами сьогодні будемо рахувати саме в гривнях.
Сьогодні ми з вами розглянемо монети 1, 2, 5 і 10 гривень, а також, крім монет, є ще гроші бумажні, паперові, теж номіналом 1, 2, 5 і 10 гривень. Це монета номіналом в 1 гривню. Подивіться, на монетці написана цифра 1. Тобто це 1 гривня. Це паперові гроші, теж 1 гривня. Бачите, написано в куточку 1. Це 1 гривня. Тут зображена і монетка, і паперові гроші. Як ви бачите, що на монетці і на паперових грошах зображена цифра 2. Це 2 гривні. І як ви всі зрозуміли, це 5 гривень, правильно, паперові. І 5 гривень монеткою. Це монетка номіналом у 10 гривень. І паперові гроші, бачите, написана цифра 10, теж 10 гривень. Як ви бачите, всі паперові гроші, вони мають різний колір, що відрізняє кожну купюру одну від одної.
На даний момент в мене є гривня номіналом 1 гривня, 2 гривні і 5. В цьому діапазоні ми з вами сьогодні будемо рахувати. Ми з вами пограємо трошки в магазин. Будемо купляти цукерки і будемо вчитися за них розраховуватись. Подивіться уважно. Я купила одну цукерку. Бачите?
Вона коштує 2 гривні. Ну, наприклад, ось я кладу монетку 2 гривні коштує моя цукерка. Потім я купила ще одну. І вона коштує також 2 гривні. Але дивіться, як я ці 2 гривні дам. Ось одна гривня і ще одна гривня. Ось, бачите, по одній гривні. Тут в мене копієчка 2 гривні цілі, а тут я взяла 2 гривні по одній копієчці. У мене що тут 2, що тут 2 гривні. Скільки в мене гривень вийшло разом? Давайте порахуємо. Давайте ми спочатку запишемо і порахуємо, як це в нас вийде. Тут у нас 2 гривні. Так, додаємо ще 2 гривні. І в нас виходить скільки? 4 гривні. Давайте подивимось, скільки це. Ось одна, ще одна гривничка. Ось дві вже, три і 4. Ось 4 гривні в нас вийшло. Ми знову прийшли в магазин. Це печиво стоїть 4 гривні. Але у вас у кишені є тільки 5. Ось 5. А печиво стоїть 4. Що ми робимо? 5 у вас є. Ви даєте 5 гривень жінки на касі. Касиру даєте 5 гривень. Печиво коштує 4. Ось оці 4 гривні коштує печиво. 2, 3, 4. Але у вас 5. Вас касир повинен взяти з цих 5 4 гривні. Взяти з цих 5 4 – це який знак ми поставимо? Мінус. Тобто 5 мінус 4 гривні – це буде скільки гривень залишиться у вас, якщо 5 у вас є, 4 ви повинні віддати за цю шоколадку, за це печиво. Скільки вам повинна касирша дати грошей здачі?
Можемо зробити ще так. Ми 5 гривень ось ці розбили по гривнички. Ось у нас 5 гривень так. 4 ви повинні віддати за печиво. Яку решту вам повинна віддати касир? Скільки гривень? Порахуйте. Правильно, 1 гривню вам повинен повернути касир. Ось так. З цих 5, якщо у вас отак одна копієчка, п'ятірочка, 5 гривень, ви 4 платите і вам 1 гривню повинен віддати касир решту. Давайте зараз так. У вас ви купили одну цукерку за 2 гривні, ось так. Ще одну цукерку за 2 гривні ми заплатимо ось так. Бачите? Ось так ми заплатимо. І ще одну цукерку ви взяли теж за 2 гривні. Скільки гривень ви повинні віддати касиру? Рахуємо 2. Далі у нас тут йде по одній гривні. 2 тут, 2, 3, 4, 5, 6. Ми повинні віддати касиру 6 гривень. Тут ми ставимо знаки плюс, коли рахуємо всі гроші, які ми повинні, гроші, які ми повинні віддати на касі. 6 гривень – це скільки? Це 5 і 1. 5 і 1. Разом це буде 6 гривень. Ви повинні віддати касиру, заплатити за ці цукерки. Давайте порахуємо, скільки гривень в мене тут є. 1, 2, 3 гривні, 4, 5, 6, 7 гривень. Всі по одній. Якими ще монетами я можу викласти 7 гривень? В мене є 2 гривні, в мене є 1 гривня, 5 гривень, бачите, 2, 2, 1, 5. Якими монетами я можу викласти ще 7 гривень? Подивіться уважно. 5 і 2. Якщо ми додамо ці дві монетки, це 5, додати 2 гривні буде так само 7 гривень. Далі в мене є дві монетки, 2 гривні. Додаю ще 2, 2 і 2. Це в мене скільки гривень? 4, так? Потім я ще додаю 2 гривночки. Звідси ось так візьму ще 2 гривнички додаю. Ще 2. До 4 додати ще 2. Скільки буде? 6. Разом це 6 гривень. І скільки нам до 6 гривень треба додати, щоб в мене було 7? 6 додати ще одну, ще один, буде разом 7 гривень. Бачите, як по-різному можна оплатити на касі 7 гривень в магазині чи де там можна оплатити 7 гривень по одній гривнички, 5 гривничок і 2 гривнички ми можемо оплатити, 2, 2, 2 і 1. Буде в нас теж 7 гривень. Якщо ми будемо вчитися і дуже добре рахувати, ви, напевно, вже скоро зможете самостійно ходити в магазин і купляти самостійно продукти або солодощі. Тим самим будете допомагати матусі, щоб матуся займалася чимось вдома, а ви самостійно, вже як дорослі, могли ходити в магазин і розраховуватись. Цьому все. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я!